Привіт! Всі ми чули терміни, мабуть, закислитися, розігнати молочну кислоту після важкого тренування, але що стоїть за цими термінами? Давайте зануримося вглиб і подивимося, яка основа цих процесів у нас в організмі. Мене звати Daria Lytovchenko, і це рубрика «Фізіологія спорту». І розпочнемо ми з того, звідки ми беремо енергію. Головне паливо нашого організму – це глюкоза. І що б ми не їли, яке б харчування у нас не було, організм вміє виробити глюкозу з інших макронутрієнтів, з інших вуглеводів, що ми споживаємо. Тому глюкоза – це необхідний компонент, необхідне джерело енергії для нашого організму. Також ми знаємо, що для життєдіяльності нам треба кисень. І ми дихаємо, але це відбувається не лише на рівні того, що ми там легенями вдихаємо, а в кожній клітині у нас відбувається так зване клітинне дихання, де задіяні у нас спеціальні електростанції наших клітин, які називаються мітохондрії, а енергетична валюта – це АТФ. Тобто всі процеси, що потребують енергії, вони потребують певну кількість АТФ. І головна така основа, з чого береться енергія, це глюкоза має окиснитися за участю кисню, і ми отримуємо АТФ. Це відбувається в клітинах, в тому числі і в м'язових клітинах, і чим більше активна клітина, тим більша кількість мітохондрій в ній буде. Тому глюкоза плюс кисень дорівнює енергія, а продукти, які з цього виходять, це вуглекислий газ і вода. Звісно, якщо нам вистачає кисню. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. А тепер подивимося більш детально, що відбувається у нас з того, щоб глюкоза перетворилася на енергію. Перший етап – це гліколіз. Для гліколіза не потрібен кисень. І внаслідок цього процесу, де в нас є 9 реакцій, ми про них говорити не будемо, у нас утворюються дві молекули пірувату. Це трикарбонові кислоти. Тобто головний момент – нам не потрібен кисень, у нас утворюються дві молекули АТФ нашої енергетичної валюти і дві молекули пірувату. Далі цей піруват йде в цикл трикарбонових кислот, в наші енергетичні станції, в наші мітохондрії. Це те, що ми кажемо, такі генератори енергії. І за рахунок перетворень буде відбуватися вивільнення ще 36 молекул АТФ. Тобто порівнюємо, в безкисневому у нас дві молекули, з киснем в мітохондріях у нас 36 молекул АТФ.
Але нам потрібен кисень. Ось це важливий момент. Якщо кисню вистачає, то тоді всі процеси проходять гарно. А кисню вистачає, коли ми живемо, коли ми тренуємося так досить помірно. Але як тільки ми починаємо збільшувати інтенсивну фізичну активність, у нас збільшується необхідність цього кисню для того, щоб давати ще більше енергії. І організм не встигає перетворювати молекули пірувату, повністю окиснювати їх, отримувати цю енергію. І через це піруват у нас перетворюється на лактат. Тобто замість того, щоб пірувату йти всередину мітохондрій і вступати в цикл Кребса, у нас утворюється лактат. Але не треба розглядати лактат як побічний продукт, тому що ми про це поговоримо, як ще лактат може використовуватися у нас в організмі. М'язам починає не вистачати енергії, тому що у нас замість 38 молекул АТФ утворюється лише 2 молекули АТФ і накопичується лактат. Лактат, як тільки він починає накопичуватися всередину клітини, він потрапляє в кров. Накопичення лактату в крові зменшує pH крові. Тут варто сказати, що у нас є буферні системи, які підтримують кров в дуже таких чітких рамках кислотності. І це дуже важливий процес нашого гомеостазу або сталості нашого внутрішнього середовища. І навіть незначні коливання цього pH, там закислення чи залужнення, ну, взагалі дуже-дуже важко їх змінити, але коли лактат починає потрапляти з м'язів у великій кількості, це впливає на наше самопочуття. І тому, коли людина біжить, а лактат починає потрапляти в кров, це той стан, коли ми кажемо, організм починає закислюватися. І коли лактат вже потрапив в кров, він назад нікуди не піде. Тобто, якщо уявити таку ситуацію, що ви розігнали пульс і перейшли в зону, коли не вистачає вже кисню для того, щоб звичайний процес утворення енергії йшов, час приходить для того, що накопичується лактат, потрапляє в кров, ми збавляємо оберти, у нас вже кисню вистачає, але лактат все одно в крові, тому що йому там так швидко, за кілька там хвилин він нікуди не дінеться. І це називається таким метаболічним ацидозом, зменшується концентрація бікарбонатів, тобто відбуваються такі процеси, які спонукають нас почуватися не дуже добре. Тому, як тільки ми заходимо за цей поріг, коли У нас збільшується інтенсивність і лактат накопичується. Назад вже до кінця тренування ми це не виправимо. А що відбувається з лактатом далі? Як довго, довго він буде знаходитися в крові? Як довго він буде знаходитися в клітинах? Ми закінчили тренування, і у нас відновилось дихання, ми стали споживати достатню кількість кисню, щоб всі процеси окиснення відбувалися, глюкози вже в стандартному порядку. І що відбувається? Піруват знову починає надходити в мітохондрії і генерувати наші 38 молекул АТФ. В печінці лактат може перетворюватися на глюкозу, і глюкоза знову ж таки буде працювати як універсальне джерело палива. Невеличка кількість лактату може вивестися з нирками, але більша частина лактату вона перетвориться назад в піруват. А піруват, ми згадуємо, він йде в мітохондрії і вступає в цикл Кребса і в електронно-транспортний ланцюг. Тобто лактат, він не є якимось там, я не знаю, шлаком, непотрібним продуктом. Це звичайна органічна сполука, яка знову перетворюється на піруват і йде в енергообмін. І тут найважливіше цікаве питання. Як ви думаєте, скільки часу це займає? Це десь 30-60 хвилин. Тобто через 30-60 хвилин у нас не буде накопиченого лактату ні в крові, ні в клітинах. Молочна кислота, вона не буде у нас триматися в організмі, там, не знаю, днями, 12 годин, 24 чи 2 доби. Тоді давайте повернемося до питання крепатури, або його називають відтермінований м'язевий біль. Чи може через 12 годин лактат викликати крепатуру? Ні, не може, тому що в цей момент не буде його вже в клітинах, в крові і так далі. Чи може лактат бути одним з компонентів, який посилить запалення? Так, лактат може створювати таке підсилене, підкислене середовище і провокувати запалення. Але це на самому початку, на етапі розвитку. Тобто, коли ми говоримо про те, що треба розігнати лактат, чи ще щось зробити, це не має прямого відношення до лактату. Це більше про традиційно-побутовий метод вживання термінології, який у нас часто використовується там серед спортсменів, серед такого спілкування в спортивних колах. Це більше стосується того, що після тренування у нас треба посилити кровопостачання м'язів, щось робити не інтенсивно, але так, щоб кровопостачання відбувалося. Для цього можна розігрівати, це можуть бути теплові процедури, це може бути теплий душ, це може бути легка фізична активність неінтенсивна і так далі. Будь-що, що пришвидшить кровообіг. Але це не для того, щоб вийшов лактат з м'язів, а для того, щоб м'язи краще споживали кисень, кровообіг був кращий, і запалення, яке сформувалось у м'язах, воно скоріше проходило. І ще один цікавий момент, на який хочеться звернути увагу, що лактат, коли з'являється в крові, його можна поміряти спеціальним аналізатором лактату. Такий прилад використовують спортсмени для того, щоб відстежити пано, поріг анаеробного обміну і підлаштувати там тренування, тренувальний процес під це. Тому для цього цей прилад використовується, можна, для чого точніше треба крапелька крові, і будуються криві, де видно, як зростає лактат. Тут на графіку ми бачимо синю таку криву, яка дуже різко йде вгору. І на тому моменті лактат став потрапляти в кров і різко підвищуватися, цим самим спричинюючи це закислення. І зазвичай рівень лактату він може зрости аж до 4, 5, 6, тому це може бути досить-досить суттєво. Тобто у період відновлення після тренування організм має отримати кисень, тобто борг заборгованості кисню має бути повернений. І після цього життя налагоджується, все покращується, і це закиснення, воно дуже-дуже швидко проходить. Але біль у м'язах вона лишається. Але вже не можна сказати, що саме накопичений лактат в цьому є причиною. Отже, закислення організму – це процес, коли в крові лактат з м'язевих клітин різко потрапляє в кров і тим самим викликає ряд неприємних симптомів, і людина не може довготривало підтримувати рівень фізичної роботи. При цьому зменшується кількість продукованої енергії, якої теж не вистачить на довготривалий період часу. Тому робота може бути виконана короткочасно, інтенсивно, але короткий період часу. Якщо говорити про термін розігнати молочну кислоту, то це більше такий традиційно побутовий метод, і в цілому для відновлення так довго молочна кислота вона не буде зберігатися в м'язах, вона дуже швидко перетвориться знову на піруват, який піде, або переміститься в печінку, або трошечки в нирки. Ось так. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся і задавайте питання.